Доброго дня! Вас вітає канал Репетитор Англійської. Сьогодні ми розглядаємо конструкцію have to. Слово have є одним з лідерів в англійській граматиці. По-перше, воно має значення мати, володіти. I have a lot of friends. Я маю багато друзів. По-друге, воно є допоміжним дієсловом в завершених часах perfect. А також воно може використовуватись конструкцією have to з модальним значенням. І хоча це речення може здатися незрозумілим і заплутаним, насправді слід запам'ятати, що have to означає маю, маю щось зробити. I have to help him. Я маю йому допомогти. You have to go there. Ти маєш піти туди. We have to listen to the teacher. Ми маємо слухати вчителя. They have to go to bed. Вони мають лягати спати. Звертаємо увагу, що конструкція містить два слова have та прийменник to, за яким стоїть дієслово в неозначеній формі, інфінітиві. Якщо загубити прийменник to, то речення не матиме сенсу. Хоча конструкція have to має модальне значення, тобто вказує на відношення до дії, have to – це не модальне дієслово, воно змінюється. У третій особі однині, якщо він, вона, воно мають щось зробити, то have набуває вигляду has. Has to – має щось зробити. He has to water flowers every day. Він має поливати квіти щодня. She has to play with her little sister. Вона має гратися зі своєю маленькою сестричкою. В минулому часі have to має форму had to. Had to – мав щось зробити. I had to come back home in the afternoon. Я мав повернутися додому після обіду. She had to stay at the hotel. Вона мала залишитися в готелі.
Щоб побудувати заперечні речення, необхідно застосувати допоміжне дієслово, після якого ставимо not. Я не маю це писати. I don't have to write this. Він не має це ремонтувати. He doesn't have to repair it. Вони не мали готувати їжу. They didn't have to cook meal. З наведених прикладів бачимо, що в теперішньому часі ми застосовуємо допоміжне дієслово do. Якщо підмет він, вона, воно, то допоміжне дієслово does, а в минулому часі допоміжне дієслово did. Ми не маємо мити ці вікна. We don't have to wash these windows. Він не має співати для них. He doesn't have to sing for them. При застосуванні does форма has повертається до свого неозначеного вигляду have. Він має he has, він не має he doesn't have. Вона не мала вчити вчора вірш. She didn't have to learn a poem by heart yesterday. Використовуючи допоміжне дієслово did, минула форма had повертається до неозначеного вигляду have. Вона мала she had, вона не мала she didn't have. В питаннях допоміжні дієслова do, does, did ставимо перед підметом. Ти маєш бути там? Do you have to be there? Він має зробити доповідь. Does he have to make a report? Вони мали доглядати за дітьми. Did they have to look after the children? Ми будували речення з конструкцією have to, перекладаючи її як «маю щось зробити». Але ця конструкція може також мати значення «доводиться», «повинен», «необхідно». Її застосовують в ситуаціях, коли обставини складаються так, що людині доводиться щось робити. Протягом пояснення конструкції have to ми згадували модальні дієслова. Тому в описі до цього відео прослухайте відео про модальні дієслова в англійській мові. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови. Усього вам найкращого! Ваш репетитор англійської.